Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Хочу з вами поговорити на наступну тему, чи має право людина з інвалідністю внаслідок війни отримувати пільги на сплату житлово-комунальних послуг, якщо закінчився термін дії її відповідного посвідчення. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України підставою для надання пільг людям з інвалідністю внаслідок війни є відповідне і посвідчення. Хочу нагадати, що на період дії воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення або скасування автоматично продовжується строк дії посвідчення для людей з інвалідністю внаслідок війни. Хочу нагадати, що є відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка врегульовує дане питання. Це постанова Кабінету міністрів України за номером 1390. Вона ще була прийнята в грудні 2022 року. Тож строк дії посвідчення продовжується на вказаних умовах, тобто на період воєнного стану воно так само буде мати чинність, так, протягом 6 місяців після його припинення або скасування, тобто автоматично продовжується строк дії даного посвідчення, діє на всій території України, і, відповідно, ви маєте право отримувати відповідні пільги, навіть якщо ви не встигли перейти перекомісію, так, повторний огляд на МСЕКу, відповідно, надалі для вас нічого не змінюється. Це не є підставою, наприклад, для ненадання чи анулювання якихось пільг, які ви маєте право отримувати від держави. Всі пільги зберігаються, навіть якщо термін вашого посвідчення закінчився.